Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA. І сьогодні ми будемо знов, ну, це відео "Навіщо я сюди поїхав?" Четверта частина. Ну, а ми починаємо. В минулій частині ми втекли з закинутого особняка з кролем. Тому і в цій частині в нас буде мій дружбанчик Кріль. Хоча і сам Кріль тільки Джекс, а він оригінальний. Починаємо. Чуєш, Кріль, ти хоча б знаєш, куди ми летимо? Ні, не знаю. Але я знаю, що нам кудись треба втекти від монстрів, якесь безпечне місце. Давай тут перепочинемо в цьому місті. Добре, мені підійде. Надіємося, що воно буде трошки спокійніше, а може, тут взагалі не буде монстрів. А взагалі чого ти не зашмаркався? Не знаю, після того особняка в мене якісь шмарклі почались. Кріль, ти виходиш? Та, я вже візьму свою капельницю. А, я її забув в особняку. Я забув свою капельницю в особняку. Це проблема. Я чув, що в цьому місці буває така штука. Це такий куб. А ти чого далі шмаркає? Не знаю. Давай говори далі. Це такий куб, який робить тебе нормальним. І ти стаєш повноцінним кролем або куркою, або всяким іншою твариною. Добре, я йду пошукаю. Зараз ми мусимо збудувати базу. Ходи, допоможу будувати. Будемо будувати біля вертольота. Добре, давай. Така підійде. Ми нормальну базу побудували, правда? Та імба якась, а не база. Ну, ти правий. Пішли всередину. Піднімайся. Я буду тебе тут чекати, може, знайдеш цей куб. Добре, домовились. А я поки що тут оббудуюсь. Добре, я пішов шукати. Це може бути цей куб. Це він може бути. Що це? Напевно, це якось нам ще пригодиться. О, нічого собі, вже захід сонця.
І вже трохи туман. Чуєш, Халіль, тут трохи вже є туман. Добре. А чого це добре? Не добре. А, добре. Я йду шукати ресурси. Тут ще якийсь вертоліт. Пориюся, може, щось знайду. Так, треба вже йти до хати. Подивлюсь, що там кріль робить. О, я тут ще двері забудую. О! Це наша хата? Так, я тут добре побудувався. Правда? Дуже. Я тут там двері забудую, ті, які ближче. І я ще тут поставлю двері, щоб монстри до нас на базу не могли пробратися. Вон так буде. Добре, а поки що поспимо. Пішли спати. Добре. Я тут трохи ще посижу, а ти йди спати. Добре. Там ніч. А чого ти досі не спиш? Я не спав, не міг заснути. Щас боявся, мені теж страшно. О! Там та курка, там та курка. До речі, ота свиня, яка була біля тебе в особняку. Чого вона там була повішена? Шериф її там повісив. О Боже. Проблемка то проблемка. Я подивлюсь, як там наш вертоліт, тільки основне властість отому от тільки на очі. <gasps> Він зламав наш вертоліт. Ні, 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 це проблема. Нам тут не вижити. Ми тут не вижимо надовго. Треба вже тікати. Стоп, а як ми будемо тікати? Ти правий. Що нам робити? Я зараз подивлюсь за тою куркою. Ей, здавайтесь, ви тупі монстри! А, точно, немає куль, мені кінець. Малий, біжи сюди, тут безпечно. А, добре, біжу. Що ти тут забув? Не знаю.
Я летів на літаку у відпустку. А потім щось сталося. Літак впав. Він впав дуже далеко. Всі на літаку померли. Я тільки вижив. І це було дуже далеко звідси. Тому я аж сюди відбіг. Це було важко. Тут було купа монстрів. Зрозуміло. Нам треба діяти. А знаєте як? Як? Я ну реально, що ти маєш на увазі? Ці монстри можуть нам залізти до хати. Треба нам якось загородити, поки їх там нема. Їх там немає, я зараз подивлюсь. Ідеально, їх нема. Я йду обудовуватись. Добре, я пішов. Тут треба поставити двері, а там загородити. Так підійде. Гей, пацани, йдіть подивіться, що в мене там є. Добре, йдемо. Так, малий вже подивився. А як ти це оціниш? Імба. Добре, пішли спати. Стоп, а ліжко малому зробити. Та, мені потрібно ліжко. Добре, ви тут будете двоє спати, я собі там. Тим більше у вас це стало, до речі, ви казали, що це у вас через нещасні випадки ви попали в ці небезпечні зони з монстрами, правда? Так. А я сюди для відео поїхав. Ти знущаєшся? Та я сюди просто поїхав, щоб перевірити ці місця. Нічого. Давайте я зараз ось тут забудую нам вікна. Не склом, а стінами. Все. Я там все зробив он. Добре. Молодець. Добре. Я йду, буду шукати цей куб. Про який ви куб? Ай, такий він тобі розкаже, поки я по нього піду. Добре? Розкажеш малому? Добре. О, вже день. Треба подзвонити їм, повідомити, що вже день.
Алло, пацани. Що? Що? Вже день. А, добре. Ми з малим, може, вийдемо, коли ти знайдеш куб. Добре. У-у. Що це там зелене? О! Це ж той куб. Це ж той куб. Ідеально, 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 ідеально. Ідеально. Ідеал. Ой, чекайте, реклама. Так, все, я вдома. Я знайшов куб. <gasps> Дай мені його з'їсти. На, тримай. Солоний смак. Дивись, я можу бігати. Добре. Я зараз подивлюся, що там є на вулиці. I see you. Там той монстр, який каже I see you. Це проблема. Блін. А. Блін. А. Бляха-муха. Та він досі там. Чуваки, він весь час там стоїть. Я йду провірю. Я тут лишусь, мені страшно. Добре. Він отам просто буде перед дверми. Близько? То краще його не відкривати. Ні, трохи далеко. Стоп, не відкривай. Можна подивитися по камерах. Ти правий. <gasps> Дивись, де він. Де? Цю камеру я поставив біля нашої бази. Це проблема. Малому треба показати. Малий! Малий! А, йди сюди. Добре, я йду. Це проблема. Ну, а як же ж? Ой, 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 Боже. До того я був сам, потім зустрів короля, а тепер ще й малого зустрів. Ідеально. Може, ми взагалі потім мільйон когось не зустрінемо, правда?
Так, він досі там? Ні, його вже нема. О, добре. Ти впевнений, що його нема? Так, я впевнений. Добре, і ззаді нікого нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там шериф. Я його бачу, він такий страшний. О, Боже, нам кінець. Його нема, я йду. Я вставаю. Добре. І я. Стоп, має хтось залишитись в хаті. Бо монстр може прокрастись в хату. Я буду на позиції. Добре, я з малим пішов. Пішли? Добре, йдемо. Чуєш? Що? А ми можемо. Ай, ой. Ми можемо. Може, якусь зброю знайдемо. Але ці всі ракети дуже старі, вони не працюють. А може, знайдемо що? Здається, що за тим камнем щось є. Подивлюсь. О, там базука. М-м-м-м. Валим! Я її випробую. Так. О, та працює. О. Заклинило. Стара, блін. Фігня, блін, якась. Пішли. Добре. Пішли. Я буду ззаді. Добре, я спереді. Пішли. Та, де ті штуки тут літають, і вони нікому не потрібні. Нам треба скласти вертоліт. Ага. Чуєш, Криль, а нам ще вертоліт треба скласти. Ми про це не згадали, про те, що там той червоний гадюкало, коли він нам зламав вертоліт. Стоп! А ми з уламків його можемо скласти. Я знаю, він ще любить підгризти метал, але не їсти. Але двигун, в якому є масло, то він масло любить пити. Да він якийсь техніка, не монстр. Ну добре, може тут не бути двигуна. Ех, так, так. Ех. Ага, давай. Yes! Вертоліт вийшов. Він хоча б літає.
Крила крутяться, але не літає. Що нам робити тоді? Я знаю. Ми можемо знайти десь двигун. Він може його не з'їв. Я йду на пошуки. Угу. У-у-у. А. Слухай, я двигун знайшов. Молодець, молодець. Добре, я йду. Стоп, а в малого є телефон. Скажи, малий, чи в тебе є телефон, будь ласка, в телефон короля. Ні, немає. Забув в сумці батьків. А, добре. У-у. Це моє. Не моє. Я тебе з'їм. Ні, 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 треба бігти. Він мене зіжре, він мене зіжре. Відкривайте! Що там? Знайшов двигун, я знайшов двигун. Молодець! Тільки там був той червоний. Він мене ледь не з'їв. Я йду вставляти двигун. Ідіть, летимо. Добре. Малий, ходи. Мені страшно, якщо тут є той червоний. А навіть шериф, або I see you. Да ні, нема. Все. Летимо звідси.